Розкажіть про день, коли ви народили дитину. Як ви добирались до пологового відділення?
Е, День, коли я народила дитину, у мене дуже болів живіт, і це був день, коли тільки відпустили мого чоловіка, дванадцяте число. Я приїхала тільки на огляд і лягти, але так вийшло, що в той же день і зробили кесаревий розтин, терміновий. Чоловік чекав дитину.
Угу. Ваш чоловік військовий, так?
Так, мій чоловік військовий.
Угу. Таке ще питання. А які емоції взагалі ви відчули, коли побачили вперше свою дитину?
А перше я її не побачила, я, я його почула, коли робили операцію. Да, в мене зразу сльози на очах, бо зразу почав кричати, все, потім показали. Такі емоції радості. Зразу почала плакати, все. Потім через дві години вже мені принесли його, і чоловік прийшов. Такі е, період такий, що це, напевно, самий найщасливіший момент життя, коли ти бачиш новонароджену свою дитину.
І що чоловік відчував, коли вперше побачив дитину?
Сльози, сльози радості.
Заплакав, так?
Так, звісно.
А ви хотіли так сина саме?
Звісно, це запланована вагітність, дитина, все.
Угу. Це ваша друга дитина, так?
Так, це наша друга дитина.
А перша у вас дівчинка чи хлопчик?
Да, перша дівчинка чотири роки зараз бабусею.
Угу. Чи було вам страшно взагалі народжувати у війну? Чи як боялися, чи не боялися?
Е, ну, війну взагалі не тільки страшно народжувати, а й жити, скажімо так. Але я скажу так, у мене і брати мої захищають зараз нас в таких самих гарячих точках, і чоловік захищає, то я на даний момент в нашій армії, в наших хлопцях впевнена, через що, ну, не сильно було страшно.
Угу. Вам все сподобалось, до вас добре відносилися?
Так, я спеціально хотіла тут рожати, ми самі із Звягеля, але я сказала чоловіку, першу тут родила, все було ідеально, все сподобалось, і другу теж тут тільки буду.
Угу. Що ви могли побажати іншим жінкам, які теж планують народжувати у війну? Можливо, щось скажете їм?
Що скажу, не бійтеся. Це не страшно. Це такі моменти, коли родиться дитина, забуває, що на світі і війна, і що страшно, і що важко буде все, так що народжуйте, це не страшно.
Розкажіть декілька слів про свою дитину.
Мгм. Що вам сказати? Народився у нас хлопчик, невеличкий, триста десять. Назвали Артемкою.
Угу.
Так.
Ага, а не були такі, наприклад, щоб назвати Валентином? Сьогодні все-таки День Святого Валентина.
Ну, родили ми дванадцятого. А, взагалі в мене пологи стояли в кінці місяця, двадцять сьомого. І якби ім'я придумали ще ми заздалегідь зарання, то та неочікувано, що так близько до Дня Святого Валентина, але ми вирішили Артемкою назвати.
Угу. Угу. Добре, дякую. Будь ласка, як ви відчули себе, коли вперше побачили свою дитину?
Щасливий.
Радість безмежна.
Радість безмежна.
Це у вас перша дитина, так?
Перша дитинка.
Так.
Угу.
Військовий З С У приїхав.
Я військовослужбовець. Приїхав сюди.
Да.
Це моя перша дитина. Я дуже щасливий і дуже вдячний лікарям,
Угу. Угу.
що все так добре вийшло.
Угу. А як назвали?
Каріна.
Угу. Добре, дякую. Все.